Роже слічная.
Будь-яка епоха в історії важлива. І без середньовіччя чи без епохи романтизму історія буде далеко не повна. Чому ж саме до епохи бароко українці ставляться священним трепетом, як до основного чинника своєї національної самобутності?
Спробуємо розібратися. Кожна спільнота має потребу в колективній пам'яті. В українському випадку головною темою для нас стала козацька доба. Створений романтиками міф дає нам знати і визначає наше сприйняття минулого.
А як же змінився світогляд людей у добу бароко?
У часи середньовіччя світ уявлявся зовсім маленьким. В добу Ренесансу дещо розширювали ці межі завдяки географічним відкриттям і античним знахідкам. В добу бароко двері між Сходом і Заходом розчахнулися. Тож нові наукові та філософські ідеї українські інтелектуали обговорювали і засвоювали синхронно з усім західним світом. Україна була присутня в поліконфесійному європейському цивілізаційному просторі Речі Посполитої. Відбувається діалог культур. Статус провінційної околиці разом із комплексом меншовартості прийшли до нас лише у дев'ятнадцятому столітті зусиллями колонізаційної політики Російської імперії.
А чому добу бароко називають ранньомодерною європейською інтеграцією? По-моєму,
Євроінтеграційний процес відбувався через реформаційну спробу об'єднання православних із католиками у тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, яку спершу підтримував і князь Острозький у фінансованому ним виданні Острозької Біблії, першій друкованій публікації книг Святого Письма церковнослов'янською мовою обрано шлях компромісу між доктринами Східної і Західної церков. Потім було відновлення Київської митрополії з підтримкою Петра Конашевича Сагайдачного у тисяча шістсот двадцятому році.
А третім етапом стали реформи Петра Могили. Уніфікація служб, унормування теологічних засад Української православної церкви, трансформація освітньої системи за європейським зразком.
А як вплинуло існування братств на цей процес?
Самоорганізація міщан у братстві стала каталізатором українського шкільництва. Загалом здатність до самостійності відіграла вирішальну роль у розвитку барокової культури та гуртуванні інтелектуалів.
Я знаю, що для розвитку культури потрібні кошти, ну, банально, гроші.
Українськомовна культура та освіта перебували під патронатом магнатів і гетьманів, допоки вони мали владу на цих теренах. Стиль українського бароко збігся в часі із державністю Гетьманщини. І це стало надпотужним рушієм розвитку мистецтва в усіх галузях: панегіричної поезії, портретів старшини, іконопису із вписаним і сакральний простір постатями замовників, архітектури. Однак із наступом росіян з'являються численні заборони на друк церковних і світських книжок українською мовою. Як наслідок, після потужного видавничого піднесення сімнадцятого століття, уже у наступному вісімнадцятому столітті, у часи виходу газет і масового книгодрукування, українськомовна література стала самвидавом, поширюваним у рукописних списках.
А що ж з полемічною літературою?
Хоча Берестейська унія не стала прикладом успішного конфесійного єднання. Вона натомість відкрила широке поле для дискусій, під час яких, як відомо, народжується істина. Полемічна література демонструє напружений пошук свого місця на тогочасній ментальній мапі. Полеміка стала потужним культурнотворчим імпульсом. Важливим майданчиком світського застосування ораторських навичок були сеймики та сейми. Можна говорити про зародки громадянського суспільства та політичну культуру, що сформувалася саме в цей час і тривала ще довго, попри розпад Речі Посполитої і козацької доби. Традиція спілкування народу з володарем та відстоюванням своїх прав була перейнята у шляхти козацькою аристократією. Ця традиція збереглася як взірець поміж нащадків старшини на противагу московській деспотії.
А як вплинула гуманітарна модель освіти, впроваджена Петром Могилою?
Вона надала руському народові доступ до політичних концептів, зокрема народу й отчизни, а річпосполитська традиція прищепила ідеї взаємних зобов'язань володаря й народу. Народ у разі недотримання володарем своєї частки угоди мав легітимне право на свій майдан. Водночас йдеться і про взяття на себе відповідальності за долю держави.
Так, не можна собі уявити, аби піддані московського царя вимагали дотримання взаємних угод. Ця основна відмінність між українською і московською політичними культурами була закладена саме в добу бароко. А який ще внесок Могилянського кола в культурне і релігійне життя України?
Він полягав у вибудуванні тяглості між культурою Русі та сучасною їм добою бароко. Петро Могила та його сподвижники канонізували перших руських святих, додали до митрополичого титулу всієї Русі, відродили храми княжої доби, підготовили нову редакцію Києво-Печерського патерика. Це продовжилось і за Мазепи. Відбувається просування руського Києва як до Другого Єрусалима. Усі ці заходи працювали на формування ідентичності, свідомості свого місця та свого права на це місце.
Отже, національна ідентичність полягає як поєднання історії з територією. А як же шляхта, тогочасний політичний народ?
Шляхта мала свою мотивацію апелювати до києво-руського коду, домагаючись рівних прав у межах Речі Посполитої. Магнати і шляхтичі черпали із скарбниці руської спадщини генеалогічні легенди.
Так постала ціла плеяда поетів-панегіристів, котрі вибудовували спадковість фамілії магнатерії від княжого дружинництва. Цей гербовий шляхетський фольклор, нехай і міфологізований, зате оприлюднений у поважних книжках краківського друку, остаточно сформував уявлення про нашу територію і нашу історію. Наступні сторіччя можна розглядати значною мірою як час розвитку та усвідомлення цих ідей.
Креативний потенціал візій Петра Могили та його оточення був реалізований в історичних працях дев'ятнадцятого століття, національно-визвольних змагань двадцятого століття і сьогоднішньому баченні українського минулого. А створені в рамках культури знаті політичні міфи доби бароко продовжать існування і дадуть поштовх розвитку модерної ідентичності. Описані в низці публіцистичних текстів сарматський або шляхетський і хозарський або козацький міфи обґрунтували права владної верхівки на територію впливу.
Уже в дев'ятнадцятому столітті ця ідея поширюється і на інші стани, що в тому числі і селян, що в народницькій традиції мислиться як заповідник українства в умовах асиміляції еліти.
І хочу зауважити, що модерністи відчайдушно боролися з ідеями народників та ототожнення української нації із селянством. А їхнім джерелом натхнення була саме барокова культура. Масштабна, повнокровна, високоосвічена культура великих міст і містечок, багатомовна, однак українська за духом культура. Культура не почалася з Котляревського, а вона розвивалася ще багато століть до того. Вишукана елітарна культура, що розвінчує шароварно-гопачий міф, нав'язаний Росією, разом з образом недолугого малороса.
У тисяча дев'ятсот двадцятих роках розуміли цей нерв бароко, і стиль став культовим. До речі, ця тенденція спостерігається і тепер, тому що доба бароко бачиться як автентична на противагу низькопробній шароварщині.
Брак історичної ретроспективи неминуче веде до втрати об'єктивних критеріїв оцінки. Не маючи усвідомлення тяглості традицій, не маючи фундаменту, важко будувати на голому піску. Ми міцніємо у своїй національній культурі, коли пам'ятаємо про її коріння. Вертеп і колядки, образ Покрови і великомучениці Варвари, козак Мамай і Парсуни, храмове будівництво і пертесний спів, різьблені іконостаси і мальовані скрині, дух свободи – усе це родом із бароко.
Українське бароко не лише збігалося в часі з українською державністю. Барокові діячі готували ґрунт для нього. В ранньомодерній Україні культурне відродження передувало політичному. А які ж уроки ми з того можемо взяти?
Через внутрішні чвари, активно підживлені зовнішнім ворогом, не всі задуми вдалося реалізувати. Тож значну частину мистецьких артефактів було просто знищено як втілення української національної осібності. Але бароковий дискурс формують не тільки збережені тексти, церкви та портрети, а й нереалізовані задуми, які розкриваються у процесі сучасної рецепції, проєктуючи потенційні сенси на сьогодення. Тому слід подолати відчуття провінційної відрубності, цілковита певність своєї суб'єктності і повноправності, яка спонукала барокових книжників створювати креативні мистецькі проєкти, повинна надихати і сучасних митців.
Роже слічная, діво чистая, так вдячне пахнучая. Подай нам руку, не дай нам руку, Матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам руку, Матко милосердна. Біла лелія, Діво Марія, так вдячне пахнучая. Подай нам руку, не дай нам руку, Матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам руку, Матко милосердна.